В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, той фрагмент з послання апостола Павла до євреїв в дні посту для нас особливо є повчальним і цінним, бо ми не самотні в тих трудах, закликах, намаганнях, які ми шукаємо, щоб зробити певні зусилля над собою, певний поступ, постування, щоб краще і краще наблизити себе до зустрічі свята Пасхи. Ця дорога терниста, але ніколи вона не була прямою, комфортною, зручною для християн у всі часи. Автор згадує про хмару свідків, про святих праведників, угодників, які в ті чи інші моменти історії часто йшли проти течії. Завжди так буває, що ми стоїмо перед тим непростим вибором – підлаштуватись під обставини, схилити голову і робити так, як робить більшість. Але, слава Богу, завжди в тих, інших, в тих чи інших народах були справжні сміливці, справжні велети духу, які знаходили в собі сили, знайшли, знайшли в собі той внутрішній стержень, щоб чинити потужний опір цьому. І тою серцевиною для них був скарб віри. Вони його поставили наріжним каменем свого життя. І коли зовні здавалося, що ці люди програють, відстають, їх часто не сприймає суспільство, не сприймає влада, тим, тим не менше вони зберігають скарб віри, зберігають любов до свого народу, своєї батьківщини і роблять те, що їм велить їхня совість. Бо кожного разу, коли вони бачать неправду, беззаконня, безчестя, вони розуміють, що змовчати не можна. І в цьому їхньому виборі якраз, дорогі браті і сестри, торжество правовір'я, як ми чули в Великій Єктенії на початку літургії. Торжество православ'я, так ми іменуємо сьогоднішню неділю. Але коли ми зовні хочемо це прив'язати до будь-чого зовнішнього, як ми бачимо церкву. Тобто наші можливості приходити в ці прекрасні храми, бачити ці чудові ікони, чути прекрасний там церковний дзвін. Все це для нас дуже дороге і важливо, все воно важливе. Але все ж таки це зовнішнє. Це те, що нас, нам допомагає молитись, але все ж таки воно плинне. Це те, що може бути зруйноване. А в умовах сьогоднішньої війни ми розуміємо, зруйноване ворогами. І це вже ворог неодноразово всім нам довів. І тому наш поклик – це момент, коли ми відгукуємось на поклик Божий і долучаємось до тої хмари свідків, тих святих в міру своїх можливостей, сили волі. Коли ми розуміємо, що всі ці приклади, всі ті тисячі сторінок, описані на сторінках Біблії та життям, життях святих, це не щось віддалене про якихось далеких легендарних людей, які мали особливі можливості для спасіння. Шлях кожного був особливий, але всі ми з вами покликані, покликані знайти свій особистий шлях до Бога. В міру того рівня, до якого ми дійшли на даний момент, ми маємо йти і далі. Бо, вшановуючи всіх праведників, ми покликані і самими тягнутись до їхнього подвигу і сили духу, і передавати це нашим дітям, нашим наступним поколінням. Фактично, за кожним богослужінням ми особливу увагу приділяємо всім нашим захисникам і захисницям, які щодня боронять нас, і молимо, щоб Господь ту жертву, яку вони складають на вівтар нашої свободи, нашої волі, нехай Він прийме це як дар йому, нехай долучить їх до великого сонму святих воїнів, тих Божих угодників, які жертвують найдорожчим. І тому в сьогоднішній день маємо зрозуміти, що справжній скарб кожного з нас – це віра, наші відносини з найближчими людьми, те, що неможливо зруйнувати жодними обстрілами. Віра – це серцевина. І в цьому торжество православ'я, навіть якщо його не видно ззовні. Тому в сьогоднішній день вшануймо, дорогі браття і сестри, всіх, не лише тих, хто згаданий в цьому фрагменті. Мойсея, який відмовився, здавалося б, від простого пишного царського життя, можна було б собі в забезпеченості прожити вік, не турбуючись ні про що. Але він обрав бути своїм народом, він відгукнувся на Божий заклик виводити людей з рабства. І всі інші, які чинили опір, які так багато перетерпіли, що й описати неможливо, бо, здається, автор стільки всього перелічив, а насправді всього того є більше, що наші люди, справжні воїни духу, перетерпіли. Тому сьогодні, вклоняючись їхньому подвигу, намагаємось наслідувати їх і, дивлячись на виконавця віри Ісуса, робімо ті справи в ім'я Бога, в ім'я віри, розуміючи, що кожна наша справа, кожне добре діло – це якраз наше маленьке особисте торжество православ'я, яке завжди покликане перерости в щось більше і прекрасніше. Амінь.